Якщо ви спитаєте мене, яка найефективніша і найнадійніша грубка, то я скажу, вона позаду мене. Стандартна трьохканальна грубка, яка перевірена роками. Її просто важко переоцінити. Це ефективна, надійна, економна і буде приносити вам максимальне задоволення у користуванні. Саме таку красуню ми сьогодні зробили. Зараз, як завжди, оцінюємо її з кожного боку. Від вас чекаємо вподобайки, коментарі і при бажанні ви можете поширити це відео.